Замоторить надо.
Саїд, поджигай.
Ще надо акумулятор зробити.
В смысле? Не гони. Пожака. А ну, морда довольна?
Так, довольно. Ще тут рычаг треба зробити в кабіні.
Ну, Боже, поможи.
Зніми масу із сварки. Потихеньку, не спіша.
Э?
Ролики треба змазати.
Ну да. Обана, чуєш? Я тобі скажу, цей момент твої підписчики роликів, мабуть, чотири ждали, <laughs> коли ти це зробиш. Красота. Колян, так ти його пустиш зараз чи ні?
Ні, опускать потом буде.
А. Ну, короче, якось так.
Опускать потім буде, хай ще інтрига потягнеться.
<laughs> Ти що, прикольно. Блін, він високий, чуєш?
Ну як високий? Ну підріс трохи, ну розтішишкою гостили, ти бачиш якою?
Та ширина яка захвата?
Захвата, ну, всередині метр.
Ну, считай, десь на метр двадцять, метр тридцять вийде.
Отут, отут від краю до краю метр двадцять дев'ять.
А, ну, метр тридцять, я ж кажу, на метр тридцять підріс пацан.
А це ж тут, а ще ж плюс оця вся салазки конструкції і все остальне. Ну короче.
Да.
Все, хватить, хватить.
Ната, ну як агрегат?
Так клас.
<laughs> Класно, да? Крутіть.
Я думала, отак, е, ти там показувала якісь штучки.
Ну.
Я думала, просто так рядом стоятиме. Я не думала, що так високо підніметься.
Так, це ще ж не все. Все, це транспортне положення.
Все, каток не спаде, бо він лежить.
Я ще думаю, ось сюди просверлю дірочку, приварю гайку. І в транспортному болтик закрутив, і воно назад не виїде, навіть якщо хтось і захоче.
Ко- ко- А, все, я понял.
І по габариту воно практично лежить на комбайні. Ну.
А ну да, я зніму ззаді, щоб. Ну да. Даже і противовес не надо.
А ні, противовес якраз і надо.
А зачем? Він його даже не, не і чуть-чуть не хитнуло.
Та ні, це ж піднімати, воно ж піднімав вверх, а коли ти опускаєш, воно ж його смика туди, то може перевернути. Лучше я туди пасенка положу сто кілограм не поміщу. Це вже в следующем году, це вже опять я зараз скажу, Сашко буде мене тероризувати. Ти ж казав, ти ж казав.
Ну як ти казав, обіщаного три годи ждуть, два тільки пройшло.
Отут. Да.
<laughs>
Отут, короче, буде бак з водою стоять.
Отут ось. А отут місце оце якраз по цій всій фігні отак виварюватиметься, тут бункер буде хоча б на півтора куба.
Вода типа буде?
Не вод... Ну, там вода буде віддільно, а тут для зерна. Щоб їду так по селі, дивлюся в когось кабаки на огороді, нема нікого, опустив, заїхав, щоб не в мішки, змолотив і поїхав далі.
Вкусне яблучко. Да.
Фух, поки шабаш.
Колян, тільки-тільки двадцять минут назад відео твоє вийшло. <laughs> Іди нове викидай.
Ні-ні-ні, це вже буде слідуюче.
Це на три минути, но його, повір, достатньо буде.
Ні, як вибирати будемо, почнемо туди далі, то вже викину.
Це відео ждатимуть усі дуже довго.
Ні, днів три.
Та яке, я думаю, завтра, якщо що, з утра поїдемо вибирати, да.
Такс, такс, такс. Це вся конструкція стоїть. А слідуючий шаг, який я думав робити, це жигульовські колеса міняти на УАЗовські. Є у мене УАЗовських колес парочка. Там на тракторці, як хто замічав, на тому там ззаді на шістнадцять стоять і резина трошки така бомбезна, то колеса відтіля я зняв, оце оці ось. Получається. Ну, блін, їх щоб поставити, либо вирізати з диска середину і сюди уварювати, або шукати УАЗовські ступиці. Бо поки, наверное, колесо ставити не буду. Щас, щас висверлю шпильки, бо тут у нас, виходить, прошлый год же ж колесо відпадало. Ось одна шпилька і ось друга, ну, болт. Обірвались. То я їх зараз повисверлюю і просто болти сюди повставляю. Бо на двох болтах колесо кріпилося, треба переробити. Так що поки займаємося цим. Так, на дворі вже вечір. Перший день відпустки завершився. Колесо вже стоїть. Це в попередньому відео, можна сказати, що попереднє відео майже все. Це в мене був перший день відпуска. Зробив тут ось уже такий карманчик, типа, щоб не закидало. Це з міліметрового металу зробив такий кожушок. Побачимо, як воно буде. Ага, да, що я шпильки ж робив. Получається, що повикручував по оті обломиші з болтів, закрутив з УАЗіка ступ, е, блін, та з порутних кулаків шпильки там шаг якраз совпадає на дванадцять гайки були в мене, то закрутив дві шпильки, два болта, то вже колесо не відпаде. Ну, але все одно будемо ставити УАЗовське.
Так що якось так. Ой, все. Зараз полюбуюся трошки, та й завтра зроблю рычаг у кабіні, там вже все більш-менш підготовив. Осталося там таке мілочовочку доробити. І поїдемо завтра, мабуть, іспитувати, що воно нам скаже. Так, ну тут уже нема нічого, нікого. Все там, на дворі. Пробуємо їхати, тільки треба буде його зараз підсмикнути туди ще, бо з'їхав трохи. А так, в принципі, Сашко ось культивацією займається. Все. Огінь, зараз будемо їхати пробувати. Пум-пум-пум-пум. Зробив я, зараз покажу, таку систему рычагів, бо в мене тут рычажок такий. Бо я колись робив там, не знаю, погано видно. Такі ці саморобні, коротше, переніжеш назад. Все таке на трубках один, другий розпределитель, коротше, секції. Ну, в общем, не така й здорова машина, як на дворі стоять. Да, в ангарі більший казався. Ну, все одно два вісімдесят висота. Так що їдемо пробувати. Так, заїжджаємо на першу ділянку, де ми згортали. Страшно, блін, перший раз їхати. Така штука, блін, кажеться, що зараз гоп, і перевернеться, блін. Та-да. Зараз заїдемо на валок. Тут вже гарбузи такі гарненькі, хороші. Вилежані. Зараз стаємо на валочок. Зараз поки пауза.
Всі на місці, дудер тут, гарбузи лежать, комбайн тут, Колян на місці. З Божою помощью погнали. <laughs> Автоматически.
Кажу, болти, блін, ё-моё. Да, сначала надо цю открывать. Подожди, не отпускай, бо тут мої пальці. Пускай. О. А то Шакір був п'яний, фокус не вдався, да?
Знімаєш, що?
Да.
Блядь, і факю тикнув, і все, все підряд тикнув.
Красавчик.
<laughs> Дубль два. Забули жоло подкинути. Спочатку жоло подкидається, а потім все остальне. Ну, дивимося. Робота циліндрів, робота їжака.
Оптимус Прайм, ёпта!
Все, плаваючи.
Плаваючим шикарно.
Казав, треба лопатку ставити.
Чуєш, тебе йожик почти півтора метра, яка лопатка? Ну, з Богом. Чи з Божою помощью. Ай-яй-яй-яй-яй, давиш. Правильно, задом здавай. Ну, кабаки вже висять, уже хорошо. Скажем так, перший раз таким агрегатом працюємо, так що зараз поки настроїться. Коля, Коля, Коля.
Підгорни їх ногою.
Так, поки комбайна не включа, хай їдуть. Оп, пішов комбайн. Сухий, сухий. Торопига, мішок забули надіть. <laughs> Давай я надіну. Чи ти надівай?
Та на, надівай, блін, капець, молотільщик. Трошки треба переробляти, отам, де гарбузи падають. Резинку треба, бо викидав багато. І уклон треба трошки зробити більший. А так, в принципі, вообще огонь. Так, де я переїжджаю, то піднімаю отак його трошки. Він від землі відривається, висить на одній стороні. В принципі, зараз. О. І їздим. Його не перевертав, вроді би нічого. Тільки що, блін, так получилося збалансировано. Якраз чітко равновесие. І він туди-сюди гойтається, як гойдалка, блін. Надо буде колеса по-любому сантиметрів на сорок переносити назад. Що, вже ждеш, да? Ну все, нас знімай, я буду їхати.
О! Ей, ё-моё, кабак задавив.
Щоб понімати, оце вже край рядка доходимо. Все, огород вибрали, там гнилий пооставався. одинадцять часов, десять ми були ще вдома. Так. Перші польові випробування показали те, що отут треба сантиметрів на п'ять, як я і думав, підрізати нижче. Робити усе, тому що колесо в землю прогинається і воно сантиметра на два опускається чуть нижче. І тут така ступенька виходить, що гарбуз, ну, за-, застоє трохи стоїть, не скатується. Це раз. А по-друге, сюди таки треба резинку цеплять, тому що тут Д К У таке, воно викидає сюди, маса велика як іде, воно раз-раз-раз намололо і тут отаку кучу нагорнуло і все. То, коротше, зараз резиночку сюди пристрелю. А загалом, що я можу сказати? Чого я його не зробив раніше? Скажімо так. Ми поїхали тридцять сотих огород, вибрали. Коротше, в десять часов ми були ще вдома. В одинадцять нуль сім ми завершили. Уже там вибирати огород. Ну, ми, скажімо так, я спочатку боявся туди їхати, бо високе, щоб не шатало. А потім уже чуть-чуть як приподнімав по полю, розвертався, їздив нормально, тобто воно устойчиве, більш-менш красиво, гарно. Ну, коротше, я до чого, що вибрали ми тридцять сотих десь минут до сорока, мабуть, да?
Що?
Ну, тридцять сотих. Кажу, в десять часов були вдома, поїхали туди, в одинадцять нуль сім, я дивлюсь на время, ми вже в Лільки там закончили. Там тридцять сотих.
Так ми поки доїхали.
Так я ж кажу, ми довше їхали.
Минут двадцять огород.
Блін. Сашко, що ти його раніше не зробив?
Ну да.
<laughs> Так що емоції поки положительні, ну тільки ж позитивні, верніше. Тільки ж треба оці нюанси переробити. Ой, та да. Так, я не знаю, я оце вже наснімав, зараз поїдемо в дяді Толі ще, мабуть, трохи. Знімемо та буду, мабуть, викидати сьогодні ролик, тому що в мене пам'яті в телефоні не хватить. Насіння вже будемо сушити завтра, післязавтра викину. Ну а так, звісно, бомба. Гарбузи цепляються так сюди, що доїхали до краю, кажу Сашкові, знімай їх, типа, вон два штуки висять. Так їх ще попробуй зняти, йо-моє.
Так ну,
Вони та ті зеленкуваті, да. Так, тоді тут у нас, вон, видно, або прутик підігнуло, або що ось, бач, черкає ось тут ось в цьому місці. Отут ось. Або каток сам, не знаю. Вроді би і ще що, я думаю, сюди треба ставити розкос. Отак. Бо їду, воно отак і грає. Воно то нічого страшного, ну, неприятно. Оце такі косяки. Да, все, ідемо їсти і поки хорош. Так, Сашко помчав додому. А я пройдуся поки. Це, коротше, таке незапилене. Воно воно як ліпісточки в цвіточка. Тут у нас, ну, оце отак. Я не знаю, я лично не бачу взагалі. Потерь нема. Більше потерь отаких ось. Там згнило, там згнило, блін. Тут роздавило лопатку, треба, коротше, ставити, щоб йожик підгортав під себе. Ну а так реально, ну, не бачу потерь. Но прикол не в тому. Прикол в тому, що не домолотили. І насіння, блін, насіння грязне йде. Не буду нічого казати, що воно там хороше. Вибирає все начисто, ну тільки і насіння грязне теж йде. Проблема в нас ось яка. Фук. Фук. Другий гук. Перший гук Сашко скрутив на згортачові. Уперся там в бугор на одному городі. Це купили за тисячу триста ще один гук. Вчора буквально його тільки купив. Відмолотив він буквально сорок сотих тут. Та тут не сорок, тут може десь тридцять п'ять, може тридцять. І тридцять сотих там. А, ну і два огорода ще там Сашко був. Вибрав, коротше, десь півтора гектара. Вимолотили. В общій сложності. А, так теж ж, цей же ж вчора тільки купив. Цей гук тільки, грубо говоря, шістдесят сотих вимолотив. Тут лежать два пасенка контрогруза. Проволочкою ось прив'язав, щоб не поотпадали. Тут ось стоечку таку прихватив. То через то і піднімається йожик нормально, коротше. Бо без контрогрузів дергається комбайн, коротше. Так, що ще можу сказати? Що ще можу сказати? Голки. Голки треба буде по-любому усилювати, брати полосу, сверлить, робити акуматор собі такі скобочки і підсилювати, тому що гне їх. Хай би як не було, десь кабак великий на краю, як заходить їх, розгинає десь. Зараз, може, десь побачу.
Так сразу і не видно. Ну, дві голки ми вирівняли з Сашком, бачили, що були цей. Ну, надіває гарбуз так, що зняти його нереально. Воно сталося, бо, блін, його відтіля здернути невозможно. Защемило так. Вон видно, голочка до гарбуза підігнута. І, а, он, дивись, он голка зверху на, як стала, видно, раком боком і з підскоком. Ну, оце такі діла. І що мені не нравиться ще? Що мені не нравиться ще? Короче, підняли обороти на всьому комбайні. Отут таке Д К У, що це просто капець. І оце ж розірвало, получається, бо тут вклинило. Тут гарбуза скільки стало, його вклинило, ото воно через той цей і гук розірвало. Хоча, блін, маса, хороша маса. Тут валок такий вроді би не дуже і цей. Ну все равно, блін, не знаю даже. Короче, пока, пока одним словом домолотили, і то хорошо. Сашко поїхав додому мить насіння. Я зараз буду мчать на город. Надо їхати заправляти газ. Пум-пурум-пум-пум. Зараз, короче, прийду додому, покажу, яке там насіння. Ну, грязне. Грязне, реально грязне. Так що якось так. Отходи отходами. Отаким процесом миє Сашко.
Гівно.
Гівно, та ні, дофіга його. Потопельників просто жесть. Їх не то, що до хрена, а овер дофіга.
А то, що половина гарбуза вже гніє, а половина, блядь, зелена.
Ну і що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Ну і плюс, плюс комбайн щось дуже грязно вибирав. Не то, що прям дуже грязно.
Та грязно. Так, ну це таке насіння. Все.
Я займаюся своїм, я буду
Ех, да, комбайна сполоснув. Йожик оставив, Сашко зараз сполоще, я на город по газ. Ну все, наверно, на...
Раз,
Що, комбайн, кажу, сполоснув.
а.
Кажу, наверно, на цьому це сьогодні, наверно, ще одне відео викину.
Короче, короче, получається, з мішка у нас саме менше з мішка виходило три відра насіння, а то ну, нормально, ну оце півтора цього відра.
Про, пробний виїзд. Ну, тільки не оцих, а, ну, в смысле. Тут півтора відра влазить, да.
В цьому году з мішка виходить півтора відра насіння, бля, і виходить почти два з половиною відра херні.
Да.
Потопельники і все остальное. То, що гарбуз, я не знаю, блядь, ну, ну вообще ніякий в цьому. Ну це ми убрали. Хрен, подивимося, що на полі буде.
Ну да. Все, всім пока.